Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Так, ми топ-5. Ага, оборона виїхала в Д. Ну, трішки, трішки підіймається. Добре. Чудово. Так. Давайте спробуємо атакувати. Подивимось, хто нас чекає сьогодні, які суперники. Угу. Зразу. Ураган, Кулерва, мамка. Так, ну Альфа Таунт нам потрібен, Dispel потрібен. Нам тут всі, в принципі, потрібні. Франц, Франц. У нас немає себе щищати. Будемо танчити. Так, а що ця робить? Ага, пробиває. Угу. Ну, вона блокує, навіть себе зняти не можна. Ну, поїхали. Подивимось, яке поле буде в нас сьогодні. Угу. Так, фіолетові начебто є, але розкидані. Жовті розкидані. І зелені також. Угу. Так, ну поки Людвиг є, то потрібно щось десь нам крутити. Давайте спробуємо ось так. Угу. Тепер ось так, можливо, фіолет знизу заїде. Добре. Так, ну ця зараз нам буде блокувати. Там скільки? Два ходи, да? Вона вдарить в Людвига. Давайте тоді спробуємо ще цього загрити. Можливо, Людвиг наш витримає. Ні, не витримав. О, це дуже-дуже невдало. Ну, давайте ось так обережно. Будуть зелені. Добре, давайте спробуємо цих заблокувати. Тут ось так. Тихо, тихо, тихо. Ну, добий тоді вже. Не добила.
Так, ну ми будемо пробивати в будь-якому випадку. Угу, ухиляння. Це погано. Давайте ось так. Тепер ось так. Локі зарядився. Спробувати повернути. Спробувати повернути чи вдарити. Ми нікого не зарядимо. Так, скільки в них? Один хід. Якщо ми кулерво вдаримо, ну давайте спробуємо. Заблокується наш Локі чи ні? Так, Локі не заблокувався, мамка заблокувалась. Це чудово. Давайте спробуємо ось так прокинути. Добре. Тепер ось так. І Люською спробуємо добити. Фух. Ну, <laughs> важкий початок, але нам вдалося. Добре, ну Людвига з двох ульт забрали навіть під таунтом. Так, тут у нас відродження. Яхмос пробиває, сильна Ельфріка. Ну, тут так і залишаємо. Поїхали. Тут теж Альфа Людвіг. Тому так і залишаємо. Цікава полянка. Давайте зробимо ось так. І у нас буде дві зелені трієчки. Ми поки Яхмосами витримуємо. Угу. У нас він трішки сповільнив, але давайте зробимо ось так. Не зняла. Давайте заблокуємо і спробуємо четвірочку зарядити Люсю. Добре, давайте центральних блокуємо. Сюди пробиваємо. Робимо ось так. Так, заряджаємо нашого Людвига. Так, поки вони під блок. Ага, ні, Людвиг не зарядився. Давайте тоді пробиваємо. Спробуємо добити мамку.
Так, її добили. Тепер ось так. Людвиг повинен наш зарядитися. Ага, там зеленими доб'єм. Добре. Вмикаємо Людвига, вмикаємо, копіюємо, підсилюємо собі атаку. Пробиваємо Францем, надахою. Повинно вистачити. Вистачило. Добре. Тут все швидко завершилось. Поїхали наступний бій. Так, цей зелений рицар такий неприємний, дуже неприємний. Але ми теж його зможемо заблокувати Францем, да, щоб він не використав свою ульту належним чином. Так, тут є Діочань, вона буде лікувати, її міньйони. Але ми спробуємо тоді, якщо що, її скопіювати. Ну, поїхали, подивимось, що буде. В принципі. Так. Ну, є зарядка Локі. Давайте спробуємо. Ось так, можливо, фіол знизу. Так, фіол приїхав. Давайте ось так тоді. Так, і кого ж тут скопіювати? Це питання. Це питання. Це питання. Можливо, давайте цього скопіюємо, підріжемо ману трішки. Ось так. Ай, давайте ось так. Жовті раз. Жовті два. Можливо, не зарядиться. Він зарядився, але у нас є Людвиг. Це чудово. Тепер блокуємо центральних. Так, заблокували. Ось так. Тепер ось так. Заряджаємо Локі. Ця сюди вдарила. Давайте б'ємо цим рицарем. Мінуса. Це вже погано. Так, давайте Людвига вмикати чи не вмикати. Можуть в нас там таунт украсти. Ну той проб'є, ні, напевно, потрібно вмикати, бо зріжуть нам броню. Давайте ось так. Трішки нам не вистачило. Ну, давайте ось тут прокинемо зелених.
Пробив дуже боляче. Нам потрібно зарядити, напевно. Ну, зелених можемо зарядити. Так, скільки в нього буде ця ульта? Так, Локі нам поховали, це дуже погано. І забрали в нас таун, да? Ну да. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут, напевно, нічого не знаю. Скільки? 4 ходи, ну це дуже довго. Це дуже довго, але ну давайте спробуємо. Там таунт, давайте будемо ось так робити. Спробуємо зняти. Не знявся. Ну, пробиваємо все ж таки. Угу. Так, і заблокували, і зняли. Так. Зняли все. Давайте ось так Людвига заряджаємо. Вмикаємо Людвига. Той знову вже готується бити. Це погано. І мамка вже готується. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І не знаю, як прокинути правильно. Ну, давайте прокинемо ось так. І камінчики начебто почали приїжджати, але зараз Людвиг від'їде. Ні, тримається. Тихо, тихо. Людвиг тримається. Там розгон якийсь шалений. А, вона в нас вкрала. Це Дяочань. Так, Тінсел добили. Так, Людвиг у нас є. Нам би якийсь нейтральний хід зробити, але не бачу нічого, щоб не зарядити цього. Ну, давайте ось так. Можливо, ми з нього знімемо. Так, Діачань знов зарядилась. Так, але він під блоком. Давайте спробуємо їх заблокувати, центральних. Так, чудово. Тепер що нам потрібно? Давайте зелених. Нам потрібно дуже швидко. Мамка буде ультувати. Так, жовті у нас будуть. Ну, куди? Ну, взяла, повернула. Ну, це нереально просто. Давайте ось так. Сюди ж все ж таки пробиваємо.
Добили чудово. Цих центральних знов блокуємо. Так, робимо ось так. Будуть у нас жовті. Спробуємо заблокувати мамку сюди в пустоту. Тихо, тихо, пробиваємо Францем. Скільки у нас сліпота? Один хід. Так, мамка під блоком. Люську ми не можемо зарядити, але можемо тут зробити ось так. Пробиваємо. І добили. Фух, ну витягли такий бій. Франца 4 хп. Це було епічно. Так, поїхали наступний. Леді Вінтер, Альфріка, Людвиг. Ну, Людвиг не на Альфа Таунті. Ну, такою командою поїдемо. Хемдаль в костюмі. Угу. Так, тут потрібно обережно зіграти. Головне без комбо. Давайте ось так трієчку раз скинемо. Ось так трієчку два скинемо. Тихо, тихо, комбо не потрібно. Тепер блокуємо Людвига. Пробиваємо сюди. Тут робимо ось так. Угу. Тепер ким? Ну, давайте спробуємо Альфріку скопіювати. Попала по всім, це чудово. Тепер давайте ось так. Зелені ще під'їхали, Людвиг заряджений. Ну тут дуже швидкий бій. Так, ми локи використовувати не можемо, але я думаю, він нам і не потрібен буде. Все. Тут дуже швидко камінчики під'їхали. Все чудово. Так, наступний бій. Ой, тут вже важче. Тут Араміс. Ну, можемо його копіювати і спробувати його заблокувати Францем, тому головне, щоб він не зарядився раніше нас. Ну тут є Альфа Людвиг, тому Люся нам тут теж потрібна. Поїхали. Ну, зарядка. Зарядка. Ну, і в Араміса стоять камінчики. Ну, теоретично Локі ми можемо зарядити.
Теоретично. За раз, два, за три ходи. Ну, давайте, напевно, будемо його заряджати. Раз. Ось так обережно. Два. Ось так три. Ми копіюємо Людвига. І більше ходів немає. Тільки червоні. Все, один хід у мене залишився. Це дуже невдало, бо Людвиг проультується. Так, а в мене один хід. Ну, давайте, що робити? Можливо, фіоли десь під'їдуть. Ще там заблокували мені Франца. Давайте тоді ось так. Той пробиває туди. Це щитки. Кальо. Так, давайте ось так. Тепер обережно ось так ходимо. Знову Людвиг ультує. Зараз цей доб'є нам на... Це дуже погано, я хотів мамку скопіювати. Там під щитами. Ну все, тут ми, напевно, нічого не зробимо. Щити два ходи. І Араміс знову заряджений. Ну, давайте будемо пробивати. У нас в будь-якому випадку немає сенсу чекати. Це будуть зараз лікувати його постійно, він буде ультувати. Ми тут, на жаль, нічого не зробимо. Араміс буде щити накидувати. Ну, трішки не пощастив. Ага, так. Ну, знову, щити в нього стоять, вони не знімаються. На жаль, пробити ми його не зможемо. Навіть, ну, давайте зелених пошукаємо. Можливо, доб'ємо хоча б Араміса. Ні, не добили. Людвиг нас ще витримає один удар і все. Там вже кальо. Давайте нам хоча б пробити цього Людвига.
Або Араміса. Ну, немає, на жаль. Так. Пробиваємо. Проб'ємо ще сюди. Добиваємо Людвига. І виходимо з бою, тому що зараз мамка поверне когось, і ми навіть очок не візьмемо. А так, хоч якісь очки будуть. Тому прийдеться виходити. Трішки не пощастило, якщо блоки залишився, ми могли б відлікуватись, ну, то вже таке питання. Так, виходимо і забираємо 294 очка. Добре, топ-1 ми вийшли. Давайте подивимось рейтинг. 1372 місце. В принципі, гарний результат. Дивимося оборона. Оборона все ж таки в Д. Ну, хоч не є, це вже добре. Ось такий був третій день. Сьогодні дуже важкі епічні бої були. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.